Якщо навіть немає масованих ворожих ракетних ударів, це не означає, що немає проблем, заявив президент України Володимир Зеленський. Майже щодня в різних регіонах є обстріли, атаки ракетами та дронами. І майже щодня бувають влучання в енергооб'єкти. За словами Зеленського, енергосистема зараз дуже далека від нормального стану. Зберігається значний дефіцит. Найбільше відключень у Львівській, Вінницькій, Київській, Тернопільській, Сумській, Закарпатській, Житомирській, Хмельницькій областях і столиці.
Майже щодня бувають влучання в енергооб'єкти. Через втрати в системі доводиться зменшувати ліміти усім в системі. Дуже важко дається і відновлення. Але все ж таки наші енергетики і комунальники роблять дійсно героїчні речі за тижні, відновлюючи те, що взагалі-то вимагало б місяців роботи.